Компанія «Адама» закликає українських аграріїв зростати разом. Провідний світовий виробник засобів захисту рослин пропонує сільгоспвиробникам не лише якісні препарати, але й забезпечує технологічний супровід, надає професійні консультації та впроваджує сучасні сервіси. Серед таких новий проект «ADAMA iMeteo», який дозволяє детально передбачити погодні зміни з прогнозуванням цілого комплексу метеопоказників.
Компанія «Адама», крім того, що вона е, продає засоби захисту е, через мережу дистриб'юторів кінцевих споживачам, е, започаткувала цей сервіс, щоб покращити, тобто покращити ефективність використання засобів захисту. Адже аграрії, вони в прямій залежності від е, погодних факторів. Лозунгом нашої компанії є просто зростати разом. Коли в аграріїв будуть гарні результати, тобто гарні здобутки, а гарні здобутки – це високі показники врожайності, то і наша компанія буде успішна. Адже успіх аграрія залежить в першу чергу від того, наскільки правильно, вчасно використаний продукт. А правильне використання продукту – це пряма залежність від погодних факторів.
Доступ до сервісу отримали ті господарства, які вже досить активно використовують засоби захисту рослин компанії «Адама». Встановили метеостанції безкоштовно. «Адама» зацікавлена, щоб аграрії, які співпрацюють з нею, збирали високі врожаї.
Компанія «Адама» в рамках пілотного проєкту встановила дев'ятнадцять метеостанцій в Хмельницькій області. В кожному районі по метеостанції. Ми вибирали господарства, які, які лояльні до нас, як компанія «Адама», і мають великий потенціал до співпраці з нами. Важлива сучасна технологія, цікава та проста у використанні. Кожного господарства ми розробили, ми розробили окремий доступ. І метеостанції абсолютно автоматичні. Тобто вдень вони, вони споживають енергію, працюють від сонячного світла, вночі від, від батареї. У них встановлена сім-карта. Сім-карта, яка передає на сервер дані кожну годину. І людина, маючи свій доступ, може, має можливість дивитися дані.
Сервіс простий у використанні, доведено Миколою Івановичем, головному агроному ТОВ «Поділля Плюс» із села Ленківці Шепетівського району за сімдесят. Попри поважний вік, одразу розібрався, як користуватися метеопослугою. Тепер його день розпочинається з перегляду гаджета.
Кожен божий день. Зранку дивлюся погоду. Погоду вона показує мені температуру повітря, наявність опадів, вологість ґрунту до десяти сантиметрів, випаровування вологи. В общем, дуже потрібна річ в господарстві. Безплатно. Цього ми весною поставили, і я дуже задоволений цим об'єктом. Він мені служить як партнер в роботі.
Сервіс дозволяє бачити локальний прогноз погоди на сім днів. Графіки підкажуть аграріям, яка очікується температура повітря, вірогідність опадів, відносна вологість повітря, вологість і температура ґрунту, швидкість вітру та навіть коли краще вносити засоби захисту рослин. Одна з найцінніших функцій українізованого сервісу «Адама» – це прогноз ймовірності розвитку хвороб. Сільгоспкомпанія у селі Великі Зозулинці Красилівського району вирощує насіння сої та пшениці. Керівник зізнається, метеостанція «Адами» – просто знахідка.
Бачимо тиск повітря. Він також дуже, ну, чутливий для того, коли ми бачимо, коли циклон міняється, тиск або піднімається, або падає. І показує чітко температуру, вітер. Вітер для того, аби так само, коли ходимо з оприскувачем в полю, ми чітко могли, могли определитися, скільки метрів на секунду вітра точно є. Ці показники є, ну, дуже, дуже такі точними, і я маю доступ до цих даних в любу точку онлайн. Це дуже цікаво, коли в нас є одне господарство, скажімо, в одному районі, друге в другому районі. Тобто, якщо ми маємо там, скажімо, різні сайти, там, там вони видають там, по Хмельницькому, по Красилові, в Шепетовка, друге, п'яте, десяте, вони не є такі точні, це прогнози. А тут маємо фактичні дані.
iMeteo компанії «Адама» зберігає аграріям час та гроші. У цьому переконався керівник господарства ес ве ка «Лабунський», що в Полонському районі, адже прогнози «Адами» максимально правдиві.
Ми наперед дивимося, яку техніку коли де будемо приміняти, які засоби захисту ми будемо вносити в той чи інший день. Тобто це, звичайно, величезний плюс. І ми задоволені і раді тим, що вони вибрали місце для встановлення такого поста якраз в нас. Ну, ми не несемо ніякої нагрузки за те, що цей пост стоїть. Просто при потребі включаємо комп'ютер і дивимося все, що нам потрібно. Ми стали впевненіші в тому, що нам робити треба завтра. І повірте, той прогноз, який вона нам видає, це стовідсотково. Це стовідсотково. Тому ми, скажімо, стали більш озброєні. І я сьогодні це ціню. Ми сьогодні почали працювати з їхніми препаратами. Препарати також сьогодні е, достойні уваги. І в наступному році, я думаю, що ми будемо продовжувати співпрацю.
Компанія «Адама» – один з провідних світових виробників засобів захисту рослин. Підтримує аграріїв на шести континентах, в ста двадцяти країнах світу. Майже шість років пропонує кращі продукти і рішення українським аграріям.
Зараз компанія має вже понад шістдесятирічний досвід в виробництві засобів захисту рослин, має дуже чудові надбання і рішення для аграріїв.
Компанія в своєму портфелі в арсеналі має понад сто двадцять діючих речовин, має унікальні препарати і різноманітні комбінації діючих речовин, які вирішують ті чи інші проблеми в сільському господарстві. Компанія з кожним роком росте. В цьому році ми значно зросли в нашій реалізації наших продуктів. Дуже багато господарств використали наші продукти, задоволені результатом їх використання. Можна назвати такі, перше, ми є лідерами в захисті цукрових буряків. Наша компанія, ми маємо дуже сильні позиції в захисту озимого ріпаку. Ми знаходимо і маємо теж сильні позиції в такій культурі, яка дуже потужно розвивається площі, це є соя. Ми знаходимо рішення в захисті озимої пшениці і кукурудзи, також, і також садів.
На даний час сервіс ADAMA iMeteo доступний в Чернівецькій та Хмельницьких областях. Зараз фахівці компанії разом із аграріями вивчають досвід їх роботи і не виключають запровадження таких метеостанцій на території усієї України.